Всім хейо, братва, з вами я, Рейзі, і сьогодні я вам покажу топ-карти, де можна апати серебро і голду. Ви не просили, але я все одно зробив. Постав лайк, підпишись, і ми погнали. Перша карта — це Пул. Я думаю, ви вже і так вгадали. Дуже топова карта. Граєте до 200 кілів. По-друге, тут дуже стиснута карта. І вас можуть з двох боків зажати, але все одно старайтеся робити кіли. Я тут апаюсь, кучу серебра і голди лутаю. Наступна карта. Наступна карта — це Рац. Дуже класна карта. Тут можна і з прицілом поіграти, і без прицілу, і низом пройти. Класна карта. До 200 кілів граєте, дуже топова, раджу. Просто пушечка. Тому вибирайте ось такі карти, там легше фармити. Наступна карта. Наступна карта — це в нас карта 3000. Думаю, ви поняли відсилку, це до карти 2000 із КС 1.6. Дуже класна карта, грайте до 100, дуже така прикрита, топ. Наступна карта теж із КС. Звісно ж, Міражик, топова карта. Грайте до 100 очків, відкрита, дуже топова. Грайте теж на ній. І топова карта Dust 2 на 2. Це настільки класна карта, що тут є, можете просто, тут є два боки, middle і ще один middle. <laughs> Ну як сказати. Дуже класна карта, можна апатися. Наступна. Ще одна карта, остання, це Factory. До 200 грайте очків. Дуже класно, тут можна поапатися. Теж є два проходи, можете забирати багато ігроків. І це вже кінець відео. Апайтесь на цих картах, лутайте голду і серебро. А з вами був я, Рейзі. І підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока!